Друзі, всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі. Сьогодні ми пропонуємо вам підбірку топ-5 найкращих турецьких серіалів, які вразили глядачів своєю захоплюючою сюжетною лінією, відмінними акторськими виступами і чарівною атмосферою. Ці турецькі шедеври неодмінно вас зачарують, і хто знає, можливо, ви знайдете новий улюблений серіал для себе. Починає нашу підбірку серіал «Вкінці ночі». Сюжет серіалу розгортається навколо жінки, готової пожертвувати всім заради своєї дитини. Головну героїню звуть Метідже, і їй довелося пережити складну долю та подолати багато перешкод. На момент початку сюжету Метідже мала 30 років і працювала юристом. Незважаючи на те, що її мати була донькою багатого паші, багатство вже давно залишилося в минулому, і мати з донькою були змушені жити в бідності. Одного разу Метідже приймає рішення продати антиквар своїй матері і переїхати до Стамбулу через економічну кризу в Анкарі. Під час поїздки вона зустрічає чоловіка на ім'я Ахмед. Незважаючи на те, що Ахмед не дуже сподобався Метідже, вона погоджується стати його дружиною. Пізніше героїня серіалу знайомиться з братами Ахмета Казимом і Джихангіром. Казим був успішним бізнесменом, і він закохується в Метідже при першій зустрічі. Вони починають таємні стосунки, і Казим вирішує розлучитися зі своєю дружиною, щоб відкрито оголосити про свою любов до Метідже. Але стається трагедія, і дружина Казима гине. Метідже вважає себе винною в цьому, а Казим бачить, як сильно вона страждає, і намагається допомогти їй подолати це страждання. Але кожен з них має свої гріхи, і це ускладнює їхні відносини. Серіал «Моя дорога мати» розповідає історію Мурата, якому пощастило мати усе – улюблену дружину Джемре та їхню маленьку доньку Зейнеп. У Мурата також був успішний бізнес і великий холдинг, яким він керував. Але вмить усе його життя іде крахом. Джемре гине в автокатастрофі при таємничих обставинах. Проте ця подія приносить радість матері Мурата, оскільки вона знаходить більш вигідного партнера для свого сина – красуню з багатої родини. Але Мурат не може відкрито сумувати через стан здоров'я Зейнеп, якій передбачена операція на серці. Він вирішує не розповідати доньці про смерть матері, але одного дня вона дізнається правду і переживає серцевий напад. У лікарні вони зустрічають Назли, яка дуже схожа на Джемре. П'ятирічна Зейнеп приймає її за свою матір, а Мурат пропонує Назли вигідну угоду зіграти роль його дружини на певний час ради здоров'я доньки. Проте вони ще не знають, що доля не випадково звела їх разом і що під покровом таємниці скривається правда, яка скоро стане відомою. 5 вересня на каналі АТВ відбулася прем'єра турецького серіалу «Промінчик світла», також відомого під назвою «Маленький промінчик світла». Сюжет серіалу розповідає історію молодої жінки, яка протягом довгого часу жила оточена брехнею і таємницями.
Таємниці головним чином стали центральним мотивом, навколо якого побудовано всю сюжетну лінію цієї нової історії. Героїня серіалу – успішна та красива жінка, яка працює організатором весіль і отримує велике задоволення від своєї роботи. 10 років тому Еліф одружилася з Хаканом і протягом всіх цих років була щасливою в шлюбі, але нещастя прийшло несподівано. В жахливій аварії гине Хакан, і горе не обрушується на Еліф, наче лавина, давлячи її. Але ще більшим шоком для молодої жінки стає відкриття правди про її чоловіка. Виявляється, що протягом цих 10 років шлюбу Хакан обманював Еліф. Страшні таємниці поступово виходять на поверхню, і світ Еліф руйнується в один момент. В цій історії також є ще один важливий персонаж – Ферат, власник великої компанії і успішний бізнесмен. Довгі роки він впевнено крокував по життю, а його дружина працювала в тій самій компанії. Але одного разу молодий чоловік випадково розкриває таємницю своєї дружини і розуміє, яким глупцем він був. Проте і у самого Ферата є свої таємниці, і коли долі Еліф і Ферата перетнуться, відбудеться те, на що навіть не очікували. Серіал «Оливкове дерево» або «Інше життя». У центрі основної сюжетної лінії серіалу «Оливкове дерево» знаходяться троє молодих та красивих жінок. Усі троє товаришують дуже давно, ще зі шкільних років. За довгі роки дружби дівчата навчилися довіряти один одному свої найпотаємніші таємниці, ділитися проблемами чи невдачами, отримувати та давати поради, також прислухатися до них. Всі три героїні постійно відчували підтримку один одного і були впевнені, що в найважчі хвилини свого життя завжди зможуть покластися на подруг. Незважаючи на те, що характерами подруги відрізняються, але сильна дружба міцно пов'язала цих вірних дівчат. Минули роки, подруги закінчили школу, кожна відтепер має свій шлях. Звичайно, їх шляхи розійшлися. Кожна з них досягла певних результатів, зробила кар'єру, створила сім'ю та завела дітей. Однак, незважаючи на пройдені прожиті роки, далеко один від одного, справжня дружба молодих жінок не вичерпалася, навпаки зміцніла, стала непорушною. Несподівано в однієї з подруг лікарі діагностують серйозну онкологічну хворобу. З цього моменту щасливе життя руйнується у кожної з них. Відтепер нічого не буде як раніше. Світло щастя і радості померкло не тільки для однієї, а й для двох інших. Але існує людська сила та воля, воля до життя, надія, яка не покидає до кінця. Зібравшись разом, жінки, як одна команда, борються за життя. Разом вони мають перемогти, в іншому випадку життя не буде ні для кого з них.
Серіал «Пастка». Сюжет серіалу розгортається навколо уважного та заможнього бізнесмена на ім'я Аслан. Одного дня він усвідомлює, що його бізнес знаходиться під великою загрозою, і вирішує звернутися за допомогою до професійного адвоката. Герой наймає Умута, який володіє великим талантом в своїй справі. Умут є людиною з великими можливостями, високим інтелектом і незвичайним характером. Саме такий самодостатній адвокат, який не знає, що таке поразка, і він відмінно справляється з справами, подібними до цієї. Аслан сподівається, що завдяки його допомозі він зможе врятувати свій бізнес, який він будував роками. Незважаючи на те, що Умут був одним з найкращих адвокатів в Туреччині, його життя кардинально змінилося після смерті його коханої дружини. Коли Аслан наймає Умута для вирішення своїх проблем, він без вагань погоджується. Справа в тому, що Умут вважає Аслана винним в жахливому інциденті, який раз і назавжди зруйнував його щасливе життя. Він був одержимий бажанням помсти і тому погодився працювати в компанії свого заклятого ворога з метою руйнування фірми зсередини та навіть забрати життя її власнику. Ще однією героїною серіалу виявляється молода дівчина на ім'я Чичек, яку переповнюють амбіції, і вона завжди досягає своїх цілей. Життя Аслана починає змінюватися, коли до нього приїжджає його донька. Коли Умут бачить цю чарівну дівчину, він не може контролювати свої почуття. У цій історії також з'являється ще одна людина – молодий хакер з неймовірними здібностями на ім'я Алі. Ну що ж, друзі, на цьому ми сьогодні закінчуємо нашу підбірку ТОП-5 найкращих турецьких серіалів. Обов'язково напишіть в коментарях, який серіал з підбірки вас зацікавив більше всього, і ви з радістю його подивитеся. Звичайно ж, не забудьте поставити лайк під цим відео, і я буду старатися створювати ще більше таких відео для вас. До зустрічі в нових відео!